Привіт, з вами магазин Market-Dveri. Хочемо вам показати алюмінієві двері. Двері розпашні в алюмінієвому каркасі. Вони зроблені по периметру, іде алюміній. Ми маємо такі декоративні вставки з металу алюмінію, тобто ви можете обрати свої моделі або такі, як у нас представлені. Вони можуть бути комплектуватись склом як флуц в нашому випадку, або матовий сатин, або скло прозоре. Воно може бути кальоне або звичайне. Також ці двері в нашому випадку розпашні, мають петлі. Ми покажемо.
Угу.
Тобто висота цих дверей 2,70, тобто вони встановлені на трьох петлях. Петлі метелики, їх достатньо на такий розмір двері, тому що алюміній він не такий важкий, як метал, тому вони його витримують. Висота дверей може бути індивідуально по вашим розмірам, які вам потрібно, або звичайні висота 2 метри, ширина 60, 70, 80. Тобто дуже практично можна зонувати ваше пространство, відділяти. Тому звертайтесь до нас, можете приїхати на проспект Перемоги 80 і побачити їх вживу.